Доброго дня усім! Сезон оприскування уже близько. Потрібно захищати рослини від шкідників, від бур'янів. Тому пропоную вам сьогодні самохідний оприскувач John Deere R4044. Даний оприскувач у нас 2019 року випуску і має напрацювання 2300 мотогодин. На даному оприскувачу встановлений 9-літровий двигун із потужністю 325 кінських сил, що дасть вам можливість працювати на високих швидкостях та на крутому рельєфі. Оснащений даний оприскувач 30-метровою потужною штангою, має бочку із нержавіючої сталі. Також на даному оприскувачі є Section Control, є boom-трек, гідроколія та встановлена навігація. Кліренс оприскувача у нас 152 см. Як ви можете бачити із плюсів, у нас йде передня заправка оприскувача. Йдемо глянемо кабіну, її стан. Ви можете бачити шкіряні сидіння, великий монітор, органи управління цілі.